Так, ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку Суперсімейка. Сьогодні у нас шосте червня і ми їдемо на розвідку одного цікавого місця Zoloche Riviera. А, чесно кажучи, мало що читав про, не, про нього, да? Про цей готель, але ну, тобто для нас це буде такий же сюрприз, як і для вас, що там буде всередині. Тому кіт в мішку, каже моя дружина, і я е, погоджуюсь з нею. Я майже завжди погоджуюсь з нею. Да, зараз заїдемо в фору, подивимося щось для молодого гетьмана е, з собою взяти, і для старого гетьмана також, можливо, буде якийсь півасик. І їдемо туди для того, щоб окунуться в басейн. Єбой! Поїхали. Дружина, як завжди, на шоколадках.
Ти сам показав її, я просто перевіряю ціну.
Ага. Так, ну що, купили ми дещо, зелений горошок купили, а, інші фрукти, банани ми купили і півас. Їдемо.
Я думала, ти не скажеш.
<laughs> І тепер їдемо Zoloche Riviera Resort Deluxe, спа, там, я не знаю, дуже багато всього.
Ем, спа.
А, але українською, типу, просто їдемо в готель. <laughs> Вот. Поїхали з нами, знаходиться це все в Вішенках. Їхати нам трохи більше семи кілометрів. Погода налагоджується, жарко, на вулиці двадцять сім з половиною градусів. І дружина дуже хоче в басейн. Не знаю, навіщо їй, не знаю. Трошки про мотиви, що нас спонукало поїхати сюди. По-перше, часті відключення е- світла через клятих москаляк. І по-друге, а, бажання все-таки побути біля басейну, трохи відволіктись і відпочити. А, забронювали ми номер наш на букінгі. Там є знижка для членів клубу Genius, тому, на мій погляд, доволі вигідно. Зараз подивимося, що ми за ці гроші отримали, ну і покажемо вам, що ми отримали. Окей, друзі, а поки ви дивитесь це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, тому що дуже мені хочеться монетизація для того, щоб зрозуміти, наскільки актуальні мої відосики та те, що я роблю.
А у нас вже перша виробнича травма. Да, Данька е, вирішив перевірити, хто сильніше, він чи пластикові оці вікна е, перед верандою. Виявилося, що він міцніший. <laughs> Да. А, так, що ми? Ми заселилися, номер прикольний. А, є дуже крутий інтернет, є холодильник, є сейф, а, є тапочки, є все, у Дані є телефон. <laughs> А, телек, вид дуже крутий, а, є озеро, є басейн, це все видно з нашого а, номера. І навіть є кавомашина, навіть є чайник і пінгвін. Да. Зараз будемо переодягатися, йти на вулицю і дивитись на басейн. Зараз там людей не, та- не дуже багато. А, сказали на рецепції, що а, дощик був нещодавно і він всіх розігнав. А, басейн без підігріву, тому Даня навряд чи зможе там довго побути, але я спробую перевірити глибину того басейну. Ань, які в тебе плани на сьогодні? Що будемо робити, окрім того, що зараз підемо в басейн?
Ну, точно треба буде повечеряти, погуляти. Дуже, тут дуже багато, мені здається, локацій, які треба всі оглянути.
Розкажи, які тут є локації погулять?
Досить достатньо ба- у нас не так багато часу.
Ну, у нас завтра ранок ще є.
Так, ранок є. Добре, що ми рано прокидаємось, тому що у нас маленька дитина.
Ти рада вибратися з будинку, Ань? А ти радий, бро? Дуже, дуже багатослівний мій син. Сказав так, так, батя, да. Окей, починаємо збиратись і побачимо вже на вулиці.
Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Ну що, друзі, трошки покупалися. Даня реально дуже щасливий. І зараз підемо далі гуляти і дивитись, що тут ще можна подивитись. <laughs> Так що залишайтесь.
Привіт!
Так, ми в парку Золочі, друзі. Це через дорогу від готелю. Сюди можна...
Ну, це не тільки готель, це і котежне, котеджне містечко.
М-да. Сюди можна безкоштовно потрапити, подивитись. Сказали, що тут є три озера. Сказали, що тут є а, кафешечка. А, тут все прибрано, є смітнички, є камери, все нормально, безпека, все чітко.
Камери навіть є.
За моєю спиною неймовірно баскетбольний майданчик. Все, що вам потрібно знати про виготовлення майданчиків людьми, які не розбираються в баскетболі. Я, я в шоці. Ну як, як можна було таке зробити? Як?
Ай.
Так.
Ну як?
Мені подобається.
Це четвер?
Дуже приємно. Сьогодні четвер.
Сьогодні четвер.
У мене завжди вихідні. Я відпочиваю постійно. А оце просто моя мрія. Ну, звісно, вона дуже гіперболізована. Але дивіться, тут так класно. Можна зайти в будиночок на дереві. Вау! Навіть тут є освітлення. Якщо що, ви викликайте рятувальників. Рятувальників. Тут можна заночувати. Сподіваюсь, тут нема змій. Вау! Дань! Привіт! Привіт! Та, привіт! <laughs>
Так, ну що, пішли поїмо. Тут є якраз місцинка. Подивимося, що це за кафешка. Я розумію, тут і кальяни є, і їжа. Зараз все перевіримо. Як тобі, Аня?
А що саме? Я ще не, не куштувала.
Ну, презентація.
А, дуже круто виглядає. Я розказувала якраз, що трошки дисонанс між е, таким зовнішньою терасою, не дуже продуманою, і в неї не так вклали, як в презентацію, дуже круті тарілки, і всередині дуже класний дизайн.
Не дуже воно співпадає з, з зовнішніми зонтиками і пластиковими столами.
Так, ну що, ми трошки поїли.
Настрій покращився.
Настрій однозначно покращився. Тепер їдемо назад в номер. У нас є кілограм зеленого горошку.
Реально кілограм.
<laughs> Реально кілограм зеленого горошку.
Спати буде весело.
Да, і тепло. Ось, їдемо. А, значить, емоції прикольні. А, відпустка триває. Нехай це і один день, але можна і один день зробити такий а, активний, да? Щоб він запам'ятався. Тому що можна день лежати на дивані, нічого не робити, відпочити. А можна день активно проводити і також морально відпочити, перемкнутись. І це дуже важливо.
А після цього ще полежати на дивані.
Звісно, дуже хочеться полежати на дивані. Їдемо в номер, потім буде ще звіт. Так, але ми знайшли <laughs> знайшли і негатив. Три озера — це дуже круто. Але це означає, що тут в три рази більше комарів, ніж на одному озері. <laughs> Тож тут мільйон комарів ввечері. <laughs> Тож готуйтесь, намажте собі себе чимось.
Якийсь супер смачний.
Да. Мажте себе чимось і будьте готові бігати від.
Мажте своїх дітей. Чи щось, не знаю. Хотіла каву попити спокійно, ага.
Короче, короче, тут активність.
Сафарі.
Активність продовжується. Ну як вам?
Нам дуже кайфово. Дуже красиво. Я рада, що ми встигли. Ми не планували, але ми встигли на захід сонця, який видно з нашої тераси. Дуже красиво. І комарів тут, до речі, щось я поки не бачу. Слава Богу.
Так, ну що, друзі, доброго ранку. Ми прокинулись. Вночі були дуже багато повітряних тривог через кляту мос- москаляк. А, але начебто виспались. Прокинулись пів на десяту. Я так довго давно не спав. А, тихо, приємно і свіжо. Клас. Тобі сподобалось?
Да, офігенно.
Зараз трошки поснідаємо і потім поїдемо снідати побільше. <laughs> Ось. Тому зараз ще покажемо вам, може, один ресторанчик або кафешку, яка тут є неподалік. На жаль, Зафрано, яке тут внизу знаходиться і куди ми хотіли піти поснідати, воно працює з дванадцяти годин. Тому сьогодні будемо шукати інше, інше місце, де нас нагодують сирничками, можливо. Так, ну що, друзі, дванадцята година сьомого червня, а значить доба нашого, е, нашої мандрівки, нашого відпочинку закінчилась. Давайте підведемо підсумки. Значить, Аня, ти перша. Як тобі?
Е, мені все супер круто, чудово, але мало. Трошки було замало.
Даня, як тобі? Так, тепер мої висновки. Значить, місцина прикольна. Е, чисто, людей мало, е, все, ну, говорять, по-багатому. Да? От, от по-багатому класно, мені сподобалося. Е, ціна відповідає якості, е, як на мене, і взагалі прикольно. Чого не вистачило? Не вистачило басейну з підігрівом для малечі. Е, хоча сьогодні червень, хоча на вулиці жарко, але а, дитячий басейн, він знаходиться поміж ялинок, і тому вода погано прогрівається. А, дуже дивно, але дорослий басейн, а, він був більш тепліший, ніж дитячий. Ну, то таке, ладно. Тому, якщо ви їдете з дітьми, візьміть це до уваги. Далі. Не вистачило мені а, Зафіріно або Заферано, цього ресторану, який прямо на першому поверсі цього готелю. Він працює з дванадцяти годин, а хочеться поснідати без будь-яких приключень. Закінчили ми наш тріп сніданком в кафешці під назвою Traffic Drive. Це кафешка в комплексі Автомийки, і вона взагалі, ну, я позиціоную себе як кафешка для тих, хто поставив автівку помитися, а, а сам відпочиває в цій кафешці. Дивно, але кухня там сподобалась. Їли ми сніданки, їли ми овсянку, приємна атмосфера, приємний персонал і,
Приємна ящерка на виході була.
і приємна ящерка була на виході. Зараз, можливо, з'явиться відео, як Аня її знімала. В принципі, так. Це була суперсімейка, це був відпочинок в один день. Всім дякую, до нових відосиків. І слава Україні, друзі! Пока!